Всім привіт! Ви на каналі Chebardak, і сьогодні ми з вами помандруємо теренами штучного інтелекту. Так, цей канал про мандри, але мандрувати деколи можна і не встаючи з крісла. Це не рекламне відео, тому програму, якою я користувалась, я називати не буду. Тільки дам її назву в описі, тегах, ну і ще в назві. А тепер основне питання: чому саме штучний інтелект? У вільний від монтажу відео та подорожей час я займаюся написанням довгих фентезі сторіс. Деколи замислююсь над тим, щоб це опублікувати. Але постає питання обкладинки. Так, я вже багато років працюю веб-дизайнером і маю дві руки. Але жодна з них не вміє малювати. А штучний інтелект вміє. Тож подивимось, що він зможе мені запропонувати. Для того, щоб штучний інтелект намалював вам обкладинку або ілюстрацію, треба задати йому основні параметри. Програма, якою я користуюсь, сприймає запроси англійською мовою. Тож пишемо: намалюй-ка мені, будь ласочка, у фентезі стилі, ну бо я ж пишу фентезі, гарну дівчинку, яка йде зимовою ніччю по снігу, а на передньому плані відбитки вовчих лап. Переводимо на англійську, закидаємо штучному інтелекту і чекаємо на результат. 1, 2, 3, готово! Ну, взагалі-то я просила відбитки вовчих лап, а не відбиті вовчі лапи. Але в цілому вийшло непогано. Що ж, спробуємо ще раз. Будь ласка, те ж саме, тільки замість дівчини вовк. Та-дам! Ну, якщо не приглядатись, картинка вийшла на 10 балів. Тільки не рахуйте ноги у вовка. Або заберіть від екрану дітей.
Що? Опять?
Тепер я розумію, звідки йде приказка, як собаці п'ята нога. Ну, я сподіваюся, що це все ж таки нога. Підшаманим в фотошопі, і обкладинка готова. Але я все ще хочу побачити дівчину. Короткий опис і вуаля. Ну, тепер я хоч уявляю, як виглядає моя головна героїня. І наступна обкладинка. Зруйнований вогнем будинок, і на його фоні два силуети – жіночий та чоловічий. На передньому плані згорнутий в кільце батіг. З батогом не склалося, але навіть я не придумала б таку історію. Ота жіноча постать за будинком дуже вписується в зміст моєї книжки. І хоч вона не планувалась, але обкладинка мені подобається. Переходимо до наступного питання. Так, мені потрібен дракон, а скоріше морський змій на фоні вулканічного острову.
Ще можна домалювати дівчинку, білявку в червоній сукенці, яка сидить на камені та дивиться на все це безладдя. На цей раз є з чого вибрати, і обкладинкою я задоволена. Хочу дівчину в аніме стилі, років 16, схожу на хлопця. Дівчина має бути в джинсах та капюшоні і має стояти біля заповненої водою мийки на фоні маленької кухні, де панує повний гармидер. Перекладаємо англійською і отримуємо результат. Дівчина, яка стоїть на фоні кухні в мийці. Поки я малювала, я придумала ще одну обкладинку. Був там момент, де дівчина полювала на коників-стрибунків. Ну, що вам казати, коника я собі уявляла трошки інакше. Це дуже цікавий екземпляр, але він більш личить якомусь фантастичному роману про прибульців. А ця спроба вже більш вдала, але не намагайтесь прораховувати пальці. Так, проблема штучного інтелекту – це кількість ніг та кількість пальців.
Схоже, тут він працює за принципом «чим більше, тим краще».
Для того, кому бракує уяви і хто хоче нарешті побачити свого головного героя, штучний інтелект може намалювати портрети. Але він потребує більш точних критеріїв. Намалюй мені, будь ласка, молодого чоловіка з рудим волоссям, схожого на актора Семюеля Х'юмена. Непоганий результат. А якщо на Бреда Піта? Все ж таки з героїнями штучний інтелект справляється трохи краще. Погодьтеся, для людини, яка не вміє малювати, це просто знахідка. Не знаю, скільки часу на це пішло б у професійних митців, але я такий портрет ані сфотографую, ані намалюю ніколи в житті. Та я навіть уявити його б не могла. Дівчина та ховрашка. Дівчина йому вдалась. А з ховрашкою, здається, та ж сама історія, що з коником. Для наступного роману мені потрібен індустріальний пейзаж. На цей раз результат мені подобається, навіть дуже.
До речі, програма, якою я користуюсь, не дозволить вам намалювати нічого, що виходить за межі 18+, навіть напівоголених чоловічих торсів. Ну, хіба що за виключенням торса філософа Канта, але про це трошки згодом.
А оце вже можна взяти і на обкладинку.
А це спроба створити міфічну тваринку, яка також присутня у моєму оповіданні. Тілом він схожий на ящурку, має дві руки і дві ноги, прозорі крильця, гострі зубки і малиновий гребінь на голові. Мало вийти щось антропоморфне, але вийшло, що вийшло.
А я ж казала, що я займаюся не тільки веб-дизайном, а ще й монтажем відео. А відео також потребують обкладинки. Намалюй-ка мені, будь ласка, вагонетка летить з гори, і люди, які в неї сидять, кричать від жаху та задоволення. Це має бути в фотографічному реалістичному стилі. Ну, з фотографічним стилем чомусь не склалось, але все одно результат мені подобається. З нього можна зробити непогану обкладинку. Ось таку. Або таку.
А тепер тест на кмітливість. Здогадаєтесь, що це таке? Яким був запит? Підказка. Це на базі двох популярних приказок. Нажміть на паузу і напишіть ваші варіанти в коментах. Не здогадались? Ну що ж. Хрін редьки не солодший і поганому танцору, ну далі ви знаєте.
Ну і наостанок намалюй мені, будь ласка, рожеву муху в окулярах, яка переосмислює вчення Канта. Не питайте чому, бо 12 ночі і в мене закінчились ідеї. А в штучного інтелекта ні. Треба писати нову книжку.
До речі, той самий випадок, коли програма все ж таки намалювала мені оголений торс. Пам'ятаєте, я вам обіцяла розповісти про Канта? А ще можна створювати логотипи та шапки каналів. От цікаво, яким уявляє мій канал Chebardak штучний інтелект. Цікаве уявлення. Думаю, краще все ж таки пояснити, що це канал про мандри. Це вже інша справа.
Ви були на каналі Chebardak. Підписуйтесь, ставте лайки. І на все добре. До нових зустрічей!